Тільки купили чайника, він уже згорів. Знаєте чому? Тому що ви в цьому винуваті. Ви, тільки ви, тому що ви користуєтесь чайником неправильно. Для того, щоб не горів ваш чайник, у вас є диск, бачите, він закипає. Коли він закипів і так бурлить, бурлить сильно. До речі, якщо бажаєте замовити картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, або ікру червону чорної щуки, це аквакультура, рибка вирощується в рибних господарствах. Пишіть мені в особисті повідомлення, також є квіти і насіння, і саджанці до продажу. Закипів наш чайник, і ми вже готові зараз його хапати і нести, заливати чай собі чи каву. Але ви не спішіть, він повинен заспокоїтися, тому що, дивіться, приклад вам. Ось ми його перевертаємо і оголяємо. Давайте отак. Оголяємо диск. Ми його оголили, перепад температури і, відповідно, диск перегоряє. Тому не оголяйте його. Потрібно, щоб він отак уже не кипів, не бурлив, і тоді аж ви берете і наливаєте. І зразу ж, як вилили ви водичку, не виливайте геть до краю, залиште буквально капелечку. Навіть якщо ви компот заварюєте, у вас там не вистачає 50 грам, залиште їх краще тут і докип'ятіть слідуючий чайник. І все буде добре.